І як не хотів Зеленський вискочити з цього коридору до виборів, зразу після виборів, цілий рік, шукаючи якісь інші назви, цей коридор, сформований Майданом, замовлений Майданом і сформований Порошенком, діє по сьогоднішній день. Події буквально декількох днів тому у парламенті чітко засвідчують. Стратегія, армія, мова, віра, безвіз, євроінтеграція, децентралізація, вони все рівно сьогодні визначають Україну і її майбутнє. І той, хто приходить на посаду президента, вже мусить з цим рахуватися, тим більше, що більшість із цих принципів навіть закріплена в Конституції. Навіть та злощасна стамбульська капітуляція, про яку ми з тобою часто говоримо, вона була нездійсненною, звичайно, в першу чергу, тому що Залужний і Збройні Сили України в носі мали ті всі папірці і пішли вперед. Але друга причина, чому делегація, сформована Зеленським, не змогла її все-таки проштовхнути, тому що на перешкоді стояла українська Конституція, де ніякої нейтральності бути не могло. І де рух до НАТО і Є С є записаним прямо в текст.